This is Colonel Korshunov, Stalkers. The zone will remain out of bounds until November twentieth, pending the completion of the ward's official affairs. Consider this as me giving you time to prepare better. Over.
You gotta be kidding me. Really? Again? Ah, give me a break.
Всім привіт, друзі! Сьогодні знову перенесли Stalker два. Змінили дату на двадцяте листопада. Цю вже інформацію змінили в Steam. Будемо надіятися, що двадцятого листопада вона вже вийде, бо вже дуже хочеться пограти. Бо вже скільки раз переносили. Ну і надіємося, що Stalker з нас не підведе. І ми отримаємо цю гру двадцятого листопада. Вже дуже цікаво. Таке відео вони загрузили, такі новини. Ну, будемо чекати. Дякую за просмотри. І всі, хто має бажання, підписуйтесь. Буду дуже вдячний.